Вітаємо всіх любителів тварин.
Конкурс дитячих робіт «Мій домашній улюбленець» його проводить міська дитяча організація Асоціація захисту тварин.
Та комунальний позашкільний навчальний заклад Центр позашкільної роботи номер один Дніпровської міської ради.
І проводиться він в рамках відзначення Міжнародного дня захисту тварин.
триста вісімдесят дітей із сорока двох навчальних закладів беруть участь у цьому конкурсі.
І членам журі належить подивитися, оцінити п'ятсот робіт.
А ми виберемо найкращі роботи, на наш погляд.
Про дитину, яка бере участь в конкурсі, перш за все можна сказати, що вона любить тварин. Крім того, це повинна бути спостережлива людина. Щоб зробити цікаву роботу, необхідно уявляти, як виглядає тварина, знати пропорції її тіла, правильно підібрати кольорову гамму. Яку роботу ти підготувала на цей конкурс і чому?
Я підготувала малюнок, тому що я дуже люблю малювати.
Розкажи про кумедні звички твоєї домашньої тваринки.
Мій хом'ячок завжди, коли я йду спати і сплю, він крутить барабан. А ще, коли ми насипаємо йому їжу в тарілочку, він залазить в тарілочку з лапками.
Діти від шести до восьми років беруть участь в номінаціях «Кращий малюнок на темі домашні тварини і дикі тварини». Це перша вікова категорія.
У другу вікову категорію входять діти від дев'яти до дванадцяти років.
А по-третє, від тринадцяти до сімнадцяти років.
Краще оповідання по темі «Мій домашній улюбленець».
Краща рекомендація по утриманню домашньої тварини, що ґрунтується на власному досвіді.
Краще сюжетно-кольорове фото. З теми «Надзвичайна ситуація в житті тварини» і моя турбота про улюблену тварину.
На свято прийшли дівчата з танцювального ансамблю. Дівчата, нам сподобалося, як ви танцювали. Ви задоволені своїм виступом?
Так, тому що нас глядачі підтримували, і ми так можемо досягти найбільшого в майбутньому.
Покажіть роботи, які вам сподобались і чому.
Мені оця робота сподобалась, тому що там гарний хом'ячок. Мені сподобалась ця робота, тому що я люблю море. Мені сподобалась ця робота, тому що я люблю птахів і тварин.
У кого з вас є домашні тварини та які?
У мене є тварина кіт.
У мене є собака Джина, її порода аляскинський маламут та чорна кішка Маруся.
Так багато представлено сьогодні робіт. І, звичайно, членам журі довелося ретельно і довго працювати, щоб оцінити всі малюнки і твори гідно.
В якій номінації представлено найбільше робіт і які вам запам'яталися найбільше?
Найбільше робіт представлено у номінації «Кращий малюнок». Але мені дуже запам'яталася оця фотографія, тому що видно, що дівчина любить свою тварину.
Чи важко було оцінювати дитячі роботи?
Знаєш, цього року до нас надійшло п'ятсот дев'ятнадцять робіт, і оцінювати їх було справді надзвичайно важко, адже вони усі по-своєму унікальні, розповідають власну історію. Діти так гарно змогли передати те тепло і добро, яке вони відчувають до тварин, що визначитися тільки з трьома переможцями в кожній категорії виявилося здебільшого неможливим. Тому в нас переможців в деяких номінаціях набагато більше. Бо з усіх робіт дійсно видно, як учасники старалися, і нам дуже хотілося відзначити якомога більше таких талантів.
Ми стоїмо поруч з переможцем конкурсу. Як тебе звуть? Скільки тобі років? В якій номінації ти брав участь?
Мене звати Дмитро, мені десять років. Я брав участь у номінації «Незвичайна ситуація».
Скільки часу тобі понадобилося, щоб зробити твою роботу?
Мені знадобилося два тижні.
Хто тобі допомагав?
Я робила роботу сама.
Як ти дізналась про конкурс «Мій домашній улюбленець»?
Мені про цей конкурс розповіла Світлана Іванівна.
А мені сподобалась ось ця робота.
І мені теж.
А мені ця.
Ось і закінчився конкурс «Мій домашній улюбленець». Які у вас зараз почуття?
В цьому році ми провели п'ятий ювілейний конкурс «Мій домашній улюбленець». Дуже багато зусиль пішло на його підготовку та проведення. Але коли бачиш задоволені обличчя дітей-переможців, то зразу розумієш, що ти старався не дарма. Хочу виразити велику подяку моїм колегам Центру позашкільної роботи номер один, батькам-вихованцям, спонсорам, волонтерам, які допомогли організувати і провести цей конкурс.
Світлано Іванівно, якщо порівняти конкурс цього року і попереднього року, які відбулися зміни?
У цьому році дуже багато малюнків, у яких різна техніка виконання. І тому ми це врахували при підведенні підсумків, а також і те, що багато дітей не є вихованцями позашкільних навчальних закладів, де їх навчають малювати, а вони навчаються в школі і намалювали малюнки як можуть.
Людяність визначається по тому, як ми звертаємося з тваринами.
Не кидайте тварин, прошу вас.
Вони найвідданіші друзі та люблять вас незалежно від того, є у вас гроші чи ні.
До нових зустрічей!